Тетяна Струк, керівниця напрямку розвитку та партнерства благодійної організації Фундація U A Ментал Хелп, поруч зі мною. І ми поговоримо про що?
Про ментальне здоров'я,
Про ментальне здоров'я, точно. Про те, що не менш важливе, ніж фізичне. А, так, точно.
якщо не більше.
Як працювати з нашими жінками? Ви працюєте і з ветеранками, з дружинами військових, і з В П О, і з молоддю. Що ви бачите? У, у кого які потреби і чи вони різні?
А, ну, треба сказати, що взагалом вісімдесят відсотків запитів, які ми отримуємо, це запити від жінок. А, і це так, це абсолютно різні е, категорії жінок. Дуже часто жінка взагалі в собі може бути, да? Вона може бути і дружиною військового, і мамою, і В П О, тобто все-все-все на ній.
Поєднувати ролі, та.
Тут проблема з жінками в тому, що вони, вони до останнього думають, що вони справляться. Да? То вони, вони собі, ми всі кажемо собі, я сильна, я можу. І е, в результаті чекають до останнього і тільки тоді е, приходять до нас е, з хронічним стресом, з вигоранням, з тривожністю. Ну, тобто все те, що у кожної з нас є, але ми думаємо, що ми впораємося. Насправді, е, ну, декілька сеансів, е, професійна допомога вирішує це все, і ми потім чуємо, я далі можу жити, я нарешті виспалась, я можу ще багато чого зробити.
Пані Тетяно, ми сьогодні говоримо про те, що, що таке сміливість бути. А, чи сміливість звернутися до психолога вчасно? Чи зараз це сміливість?
Це величезна сміливість. Знаєте, тут сьогодні в залі я просто бачила, да, повний зал е, сміливих, сильних жінок, які насправді є така група ризику, тому що вони собі не дозволяють бути вразливими, да? Вони собі не дозволяють е, якби звернутися за допомогою, а тримають на своїх плечах все. Громади, сім'ї, компанії. Да? То дуже багато таких е, речей. Ми, наприклад, з Українським жіночим конгресом проводили е, такі сесії е, допомоги і тренінги для жінок-лідерок громад. І для багатьох це був такий, знаєте, поворотний момент, де вони могли справді, по-перше, ну, задумались, а як же я? І ж я також потребую допомоги, я також потребую уваги. Тому так, це сміливість, це зрілість.
Ми часто говоримо про те, що ментальне здоров'я, ну, це особиста справа кожного.
Угу.
Але що мають зробити громади, держава для того, щоб люди більше звертали увагу на своє ментальне здоров'я?
Так, ми, ми звикли, що в тебе є якісь психологічні проблеми, зараз є багато можливостей, є платні, є от безкоштовні, як в нашому фонді. Е, але е, насправді е, ми маємо зрозуміти, що ця от турбота про ментальне здоров'я має бути вбудована в державну стратегію, так само як освіта, як медицина. Кожна організація, ми також працюємо з колективами дуже часто, до нас звертаються лікарі, вчителі, волонтери, які дуже сильно вигорають. І ми якби їх вчимо цій культурі підтримки. Оця така культура, вона має бути вбудована просто всюди. Тому що якщо ми подумаємо про відбудову України, да, і уявимо прямо от як будівництво, і, і побачимо ці цеглинки, які треба покласти, щоб Україна відбудувалась, да, то, та, то, то кожну цеглинку несе людина.
То спочатку масочку треба на себе.
Тобто ми маємо спочатку потурбуватись, да, про те, щоб ця людина могла і мала сили нести це.
Пані Тетяно, я можу говорити на тему ментального здоров'я дуже довго, годинами, але наш час обмежений.
Та, да, та, та, та.
Хочу подарувати вам книжку. Це історія лідерства в Україні, це проєкт Українського жіночого конгресу, надзвичайні історії надзвичайних жінок.
Дякую. Дякую.
Дякую вам за те, що ви робите, і дякую за цю розмову.
Дякую, дякую.